29 травня відбулися вибори до Національної асамблеї Південно-Африканської Республіки, нижньої палати парламенту країни. Важливо розуміти, що президента ПАР обирає парламент, тож роль парламентських виборів надзвичайно велика. Натомість далі глава держави формує уряд, призначає собі заступників, а також міністрів, розподіляє їх повноваження та функції і може звільнити їх. Ну а перемогу на цих виборах здобула партія чинного президента Сиріла Рамафоси, Африканський національний конгрес. Далі ми будемо називати їх скорочено АНК. АНК перебуває при владі ще з 1994 року, коли Нельсон Мандела після подолання апартеїду провів цю партію до перемоги на перших демократичних виборах. Але вперше за 30 років вона втратила монобільшість у парламенті. Тепер, аби сформувати більшість у Раді та запустити роботу виконавчої гілки влади, лідерам АНК доведеться створити коаліцію з однією або кількома іншими партіями. Адже за результатами підрахунку АНК набрав трохи більше 40% голосів проти 57 отриманих на минулих виборах у 2019 році. А отже, не сформує так добре нам відому монобільшість. Але як взагалі вибори у ПАР та необхідність для партії переможеця створити коаліцію впливає на Україну? Ось зараз у цьому і будемо розбиратися разом. З вами аналітик Андрій Савчук. Підпишіться на наш канал, поставте лайк під цим відео та напишіть свою думку у коментарях. Це дуже допомагає нам у просуванні наших робіт. Ідемо далі. Але з ким взагалі АНК може утворити коаліцію? Ну, наприклад, з опозиційною ліберальною партією «Демократичний альянс», яка отримала майже 22% голосів. До речі, її лідер Джон Стінхейзен у травні 2022 року відвідав Україну і підтримав її в боротьбі з Росією. Ну або є ще новостворена лівопопулістська партія Умконто ве Сізве, що в перекладі означає «спис нації». Її очолює колишній президент ПАР Джейкоб Зума, і ця партія набрала 14,5% голосів виборців. Та останній варіант – ультраліва комуністична партія борців за економічну свободу. Вона фінішувала четвертою із результатом 9,5% голосів виборців. Її лідер Юліус Малема раніше очолював молодіжне крило АНК. Пам'ятаєте, ми згадували, що вперше за 30 років АНК не сформує монобільшість. Так от, політичні аналітики підкреслюють, що погані результати правлячої партії зумовлені високим рівнем безробіття, регулярними відключеннями електроенергії, зростанням злочинності та деградацією інфраструктури. Невдоволення громадян зростає через зовнішньополітичний курс офіційної влади, зокрема щодо війни в Україні. Адже 56% південноафриканців вважають, що вторгнення Росії в Україну суперечить принципам міжнародного права, а 61% вважають, що Росія винна у воєнних злочинах в Україні. Ну а згідно з опитуванням 2022 року, близько 3/4 населення виступали за засудження Росії. Але, попри чітке засудження дій Росії в Україні зі сторони громадян ПАР, влада утрималася під час голосування за резолюцію Генеральної асамблеї ООН із закликом до Росії вивести свої збройні сили з України. А минулого року взагалі проводила спільні із Китаєм та РФ військово-морські навчання. Крім того, ПАР разом із Росією є активними учасниками міжнародного об'єднання БРІКС, яке Кремль просуває як новий центр багатополярного світоустрою, тобто інструмент для боротьби із Заходом. Ба більше, існують розслідування, які доводять, що РФ навіть фінансувала виборчу кампанію АНК. Зокрема, пожертви на партію робила гірничовидобувна компанія United Manganese of Kalahari, великим інвестором якої є внесений до списку санкцій США російський олігарх Віктор Вексельберг. Однак десятиліття тотального домінування друзів Путіна у владі минуле, а керівництво країни вступає у новий етап коаліційної політики. Президент країни Сіріл Рамафоса закликав політичні партії подолати розбіжності та знайти спільний ґрунт для формування першого національного коаліційного уряду в молодій демократії. Водночас для України дуже важливо, яка саме комбінація партій буде керувати ПАР наступні 5 років. Зокрема, АНК розглядає можливість формування національної єдності з представниками різних політичних сил. Але така ідея викликає опір ключових політичних гравців. Наприклад, Демократичний альянс виключає можливість кооперації з лівими партіями, називаючи такий союз коаліцією судного дня. Водночас існує ризик того, що така влада буде схильна до нестабільності, оскільки в уряді будуть присутні гравці з різними інтересами. Саме тому АНК найімовірніше спробує вступити в союз з деякими із більших партій. Коаліція правлячої партії з лібералами DA найбільш приваблива для великого бізнесу та інвесторів. І, мабуть, для України це також був би найбільш прийнятний варіант. Аналітики припускають, що у такому разі ліберали будуть мати керівні посади у законодавчій владі, а АНК у виконавчій. Водночас DA має імідж партії багатих білих, яка не зважає на проблеми темношкірих, і це може спровокувати невдоволення частини правлячого АНК. Коаліція АНК зі згаданими нами лівими також можлива, але загалом малоймовірна з кількох причин. По-перше, бо АНК розходиться з лівими в частині питань внутрішньої політики. Останні виступають за націоналізацію частини економіки, тому така політична кооперація неодмінно викличе занепокоєння бізнес-спільнот. По-друге, представники партії МК є вихідцями з Африканського національного конгресу, які покинули партію внаслідок конфліктів. Лідера МК Джейкоба Зуму підозрювали в причетності до корупційних схем під час його президентства, і він має дуже погані відносини із Сирілом Рамафосою. Також однією з вимог Зуми для створення коаліції є звільнення Рамафоси, що, звісно ж, АНК одразу відкидає. Ба більше, існує думка, що Зума використав новостворену партію Умхонто ве Сізві, аби просто помститися АНК. Ну і, звісно ж, існує третій варіант – це коаліція з ІФФ. Але вона кількісно не дасть більшості в парламенті, не буде вистачати близько 3 депутатів. Їх, звісно, теоретично можна добрати з менших партій, але така співпраця видається щонайменше дуже хиткою.
Крім того, коаліція АНК та лівих партій доволі небезпечна для України. Так, Джейкоб Зума та партія Юліуса Малеми, схоже, виступають за зміцнення і так дружніх зв'язків з Росією. Зума, який налагодив тісні зв'язки з Москвою під час свого президентства у 2023 році, назвав експансію НАТО в нашу країну передумовою конфлікту між Росією та Україною. Але ще більш неприйнятною для України є позиція марксистів із партії ІФФ, оскільки ті високо оцінили антиімперіалістичну програму уряду Російської Федерації, спрямовану проти військового союзу НАТО. Як бачимо, вибори в далекій від нас африканській державі в нинішніх геополітичних умовах мають велике значення для України. Від формування першої коаліції в ПАР залежить не тільки внутрішньополітична ситуація, але й зовнішньополітичний курс країни. Тож будемо сподіватися, що зрештою ПАР займе справедливу позицію щодо російського вторгнення. Дуже дякуємо, що були з нами у цьому відео. Нагадуємо, що саме ваша підписка на канал, лайк під цим відео та коментар допомагають більшій кількості людей побачити наше відео. А я прощаюсь з вами до наступних відео. Бережіть себе та побачимось!